Ноутбук відкриваю тряпку
А бачить квадрат, люди хороший.
Тільки
Не надо робити так, як не цей.
Так, давайте подивимося. <clears throat> Ось у нас є.
Як дід вчив.
Вадим, ось у нас є табличка.
А?
Як можна аналізувати цю табличку проміжними підсумками? В нас проміжні підсумки використовуються тоді, коли в якомусь полі є повторення. В якому стовпчику в нас є повторення? В якому стовпчику в нас є повторення значень?
ім'я,
Ім'я.
Ім'я ще в якому?
фірма, продано,
Надійшло.
Фірма,
продано, остача,
Жанр.
жанр, да? Тобто в таких стовпчиках, в яких є повторення значень, можна робити проміжні підсумки.
Для мене.
Що дають можливість зробити проміжні підсумки? Наприклад, ми хочемо знати, по чому краще прибуток відбувається, по віршам чи по прозі. Яка фірма найбільше продає книг? Який автор найкраще продається? Тобто в магазині робити ось такий аналіз, він буде дуже корисний для майбутніх що?
Чи, не знаю кого там, бібліотекарів.
Якщо це магазин, чим то бібліотекар?
А, це магазин.
продавців.
Продавці.
Для того, щоб аналізувати, які книги найкраще продаються, і такі книги потім найкраще що? Що робити?
Замовляти.
Замовляти для того, щоб їх потім що?
Продавати.
Продавати, да? Щоб вони краще продавалися. Як такі проміжні підсумки робляться? Спочатку треба табличку відсортувати по тому полю, по якому ми хочемо робити проміжні
Ага.
По тому полю, по якому ми хочемо робити проміжні підсумки.
Окей.
Наприклад, я хочу знати, який автор найкраще продається. Який найкращий прибуток я отримав по цьому автору. По якому автору я отримав найкращий прибуток. Значить, я виділяю табличку, сортую спочатку її по авторам. Беру прізвище. От. Відповідно, в нас відбулося сортування по авторам, але можуть бути декілька... Влада, можна не робити всяких оцих проблем?
Можна пустити.
Але автори можуть мати однакові прізвища, тоді треба додати ще що?
Добавить.
Сортування по імені. Зрозуміли?
Ваня, підійди, будь ласка, сюди, розпишися там в журналі. Що далі треба зробити? Нажимаємо далі, дивіться, дані, вибираємо структура, і отут є команда напроти себе.
Богдан Йосипович тут, да? Все правильно? Да, все добре.
Проміжкові результати. Нажимаємо. У вас з'являється таке віконечко. Спочатку ви кажете, по якому полю робити проміжний підсумок. Ми захотіли по автору, тому беремо поле прізвище. Далі, що ми хочемо, по якому полю ми хочемо, яку операцію ми хочемо отримати по цьому полю. Ми хочемо отримати операцію максимум по якому полю? По якому полю?
По прізвищу.
Ні. Максимум по якому полю? Що ми хочемо знати?
Ми хочемо знати кількість продажів.
Найкращий прибуток по цьому автору. Да? Ми натискаємо ОК. І в нас підведені проміжні підсумки. Але дивіться, тут є загальний вигляд, є скорочений вигляд, коли є тільки автор і його прибуток. Ми зразу бачимо, по якому автору найкращий прибуток. По якому?
По якому сам більший прибуток?
Да, тут навіть пишеться, загальний максимум 772. По якому автору?
Це як у нас це, як його там, Симон чи Павло?
Симоненко максимум, бачите?
Симоненко. Да.
От, ми відразу бачимо максимальний прибуток. Якщо ми натиснемо 1, ми взагалі бачимо просто загальний максимум по автору. От, якщо відкриваємо 3, то ми повністю бачимо авторів і їх підсумок, прибуток і загальний прибуток. Зрозуміли? Якщо ви хочете цей проміжний підсумок відмінити, нажимаєте знову проміжний підсумок, забрати все. Наприклад, я хочу знайти, по якому автору найбільша остача. Я виділяю цю табличку, проміжний підсумок, прізвище, максимум і беремо не прибуток, а що?
Остача.
Остача. І давайте візьмемо другий вигляд. По якому автору дивимося? О, загальний максимум 16. Значить, Забужко максимум, його купляти що? Не потрібно.
Де?
Але, з другої сторони, дивіться, Симоненко максимум. Прибуток найкращий, але й остача досить яка?
Великий.
Велика. Тут ще треба аналізувати, звичайно, скільки надійшло, бо може там надійшло теж дуже велика кількість, а остача тільки 12. То тут треба ще аналіз робити додатковий. Як робити проміжні підсумки, зрозуміло?
Да?
Валентин, я бачу, що тобі зрозуміло, як ігру грати, а не як робити проміжні підсумки.
Давайте зробимо ще проміжні підсумки по, наприклад, по фірмі. Нажмемо проміжний підсумок, вибираємо тут не прізвище, а що? Фірма.
Фірма.
І візьмемо знову ж таки максимум по прибутку.
Б,
Так. Тільки ми що забули зробити? Що ми забули зробити? Ми забули відсортувати по фірмам. Спочатку треба зробити сортування по фірмі.
А нащо це робити?
Якщо ти не зробиш сортування, то воно буде неправильно. Дивися, зараз я зроблю проміжний підсумок по фірмі. Дивися, як воно виглядає. Бачиш, воно по одній фірмі бере, бо ми не відсортували.
Ага.
Якби ми відсортували, то воно брало, шукало б схожі записи і по ним робило підсумок. Зрозумів?
Ага.
Тому спочатку робимо сортування. Сортувати. Оце сортування видаляємо, додаємо рівень по фірмі. І далі вже виконуємо проміжні підсумки по фірмі. І ми бачимо найбільший прибуток, де по фірмі Орфей 772,8. Зрозуміли? Що дозволяють робити проміжні підсумки? Чи ні? Понятно? Тепер наступне це умовне форматування. Дуже... Що таке, Влада? Влада, що таке?
Що все добре?
Дякую. Тепер умовне форматування. Умовне форматування дозволяє комірки певним чином відформатувати, якщо вони задовольняють певні умови. Наприклад, я хочу, хто вчиться на 4, 5, 6, закрасити одним кольором, 7, 8, 9 іншим, а 10, 11, 12 ще іншим. Це називається умовне форматування. Для цього використовується умовне форматування. Наприклад, гістограми, кольорові шкали і набіри значків ви можете відразу застосовувати. Наприклад, я беру гістограми, і в мене відразу видно там по величині, яка оцінка. Да? Або, наприклад, кольорові шкали. Гістограми заберемо. Видалимо правило. І додаємо ці, як його, кольорові шкали. Воно автоматично само виділило 11 червоним кольором, 10 оранжевим, 9 іншим кольором. Тобто кожну оцінку певним кольором. Давайте видалимо знов правила.
Так, і давайте, ну і набори значків, це просто для кожної оцінки будуть якісь значки. Бачите? А тепер самі створимо правило. Візьмемо правило між, наприклад, 5 і 7. І отут можна вибрати вже готове форматування або вибрати пользовательський формат, самому задати. У вас появиться віконечко, в яке ви можете відформатувати. Ми можемо зробити тут заливку, наприклад, щоб краще виділялося червоним кольором, а текст зробити жовтим кольором. От. Це в нас виходить від 5 до 7. Окей. Тепер так само правила виділених ячейок між 9 і що? Між 7 і 9. І знову візьмемо якийсь користувацький формат. Наприклад, шрифт зробимо, границі, заливку зробимо зелену, а шрифт зробимо теж жовтим.
Можна вийти?
Так, і в нас виділилися оцінки від 8 до 9 відповідним кольором. І залишилось зробити між 10 та 11. Між 10 та 12. Заливку зробимо ось таким кольором. Колір так і залишимо жовтим. Так, щось воно не спрацювало. Давайте ще раз попробуємо. Між 10 і 12. Так, ось залило, так? І тепер видно у кожного, яка, ну, де, наприклад, відразу видно, де учні, які гарно навчаються, да? Деякі хорошисти, деякі там мають погані десь оцінки. Зрозуміли? Це називається умовне форматування. Форматування ви можете самі, ну, хочете там, наприклад, більше 10 написати. Більше 9. Так? І тут вже вказуєте самостійно форматування. Можете шрифт поміняти. А шрифт не міняється. Тільки колір тексту міняється, підкреслювання міняється, формат числа міняється. Ну тут, в принципі, береться в більшості заливка і шрифт міняється. Колір шрифта. Зрозуміли?
Так. Умовне форматування буває більше, менше, між, рівне, текст щось містить або певна дата. Тепер також є правила відбору перших і останніх значень. Наприклад, останні 10 елементів, перші 10 елементів, вище середнього, нижче середнього. Наприклад, візьмемо вище середнього і зробимо, наприклад, зелена заливка і темно-зелений текст. Тільки давайте перед цим видалимо правила.
У мене тренування мені сказали, що
Умовне форматування, вище середнього, наприклад, ось так. Ну і ми бачимо, де оцінки вище середнього. Зрозуміли чи ні? Хорошо, тепер буде практичне завдання.
Це наш Ваня.
Так щось зробити.
Красавчик.
Так, практичне завдання у нас підручника. Чи воно тут є, це практичне завдання? А, є, да? Так, відкрити файлик вправа 3.5. Давайте відкриємо.
Я ти класно підказувала.
А ти сидиш.
Я все почала кидати.
Дозволяємо редактування.
І там була варіант на якомусь каналі.
Так, і на аркуші 1 встановіть умовне форматування, щоб клітинки з містом народження учасників, учасниць Київ зафарбувались блакитним кольором, а з містом народженням Суми жовтим кольором. Значить, блакитний і жовтий. Значить, ми виділяємо
А ні, жовтий,
ось так.
Ти будеш привіт, я буду. Побили.
Так, зараз секундочку.
Та він заєбав.
Ну ладно, це
Сука, я його угандошу. Ого.
Виділяємо цей стовпчик.
Я йому вже сказав мільйон раз.
Вибираємо текст містить, вибираємо суми і вибираємо жовтий колір, так?
Да.
Заливка жовтим кольором.
Офлайн.
Текст хай так і буде чорним кольором. Окей. І Київ беремо
Саша.
Київ. Київ у нас має бути блакитним кольором. Беремо заливка блакитним кольором. Шрифт так і залишаємо чорним. Окей. Все, і в нас видно, хто в Києві, хто в Сумах. Зрозуміли?
Да.
Це перше завдання. На аркуші 2. Встановіть умовне форматування, щоб символи в клітинках, у яких маса учнів більше за 70 кг і менше ніж 80 кг, стали червоними. Червоними напівжирним розміром 14.
Вона чому?
Я зрозуміла.
Ваня.
Ваня.
Скоріше було не
Ваня.
Не.
Ну що ви?
Да, Сергій. На мене подивився.
О, чай хорош.
Я її.
Ладно, таке не вмієш. А це чого? Там свет? З тої сторони. Все равно не буде.
Очі грязь.
Так, нам тепер треба масу зробити.
Маш.
Опа.
Так, маса в нас.
75.
Маса учнів більше за 75 і менше ніж 80 стали червоними.
З'їв.
Більше за 75 і менше за 80. А, треба більше, да? Між треба взяти.
Там
Між 75 і 80
Що?
стали червоними. Так, ще раз давайте не так. Більше за 75 і менше, ніж 80.
Все правильно.
Тут вони всі цілі.
Ні.
Молодаю. У мене карате сьогодні на 6 я
А чи тут можна робити більше?
А що таке? Я Гаррі Поттер. А що це за це? Це не від цього? Це не від
Давайте попробуємо. Ні, так не працює.
Це така
Значить, тут тільки можна між робити. Між 75 і 80. На жаль, не можна більше рівне робити. Так, вони мають у нас бути якими?
Червоними
Червоними напівжирними розміром 14.
і
Чувствую себя раненым.
Я прочитав. Ти прочитай.
Так, а що ж воно тут?
Ти за всіх.
мене
Створити правило.
Не.
Що я?
Якщо це не правильно.
Це мої ці вчитель.
Так.
На обід завтра часа на 2 заїхати.
Так. Ось тут, значить, дивіться, тут берете наступне. Вибираєте правила виділених ячейок.
Там вже Таня послала, що я нічого.
Ні. Вибираєте створити правило.
Так.
Далі ось тут берете форматувати тільки комірки, які містять значення ячейки, комірки між 75 і 80. Так, на жаль, тут колір шрифта поміняти не можна. Як бачите, для умовного форматування, можливо, в новіших версіях це є, тому тут пишеться, що ви можете створити там шрифт 14. У мене версія старіша, я, на жаль, не можу задати стиль червоним напівжирним розміром 14. Червоними я можу зробити.
Та понятно. І Іронімові можна 4.
Да? І напівжирний я можу зробити. А от розмір шрифта я поміняти не можу.
Ага.
Зрозуміли, так? Да?
Так.
В принципі, це можна було зробити просто, якщо взяти основне форматування і взяти між. Просто. Там можна це саме було зробити. Друге завдання зрозуміли?
Да.
Так, аркуш 3. Встановіть умовне форматування гістограми для числових даних у стовпці зріст. Тут дуже просто. Вибираємо зріст, вибираємо гістограму.
Програму. Любу?
Да. Тут все одно ми можемо побачити по гістограмі, хто який вищий.
Google правильно.
Да? Відразу видно, який стовпчик що.
Самі більш.
Саме більше. Його можна так розширити, щоб було краще видно. І ми бачимо відразу не просто, да, прізвища і, а ми відразу можемо проаналізувати, хто найвищий, хто другий по зросту, так? Тому що вони ніби стовпчиком стоять. Якщо ще більше розширити, то можна визначити, хто найменший, хто найвищий, хто середній і так далі. Зрозуміли? Так, і останнє завдання. Знайдіть проміжні підсумки за зразком на малюнку 3.58 підручника на аркуші 4. Так, який у нас там зразок з підручнику? Це мовне форматування ще. Так, у нас тут по чому? По прізвищу, да? Іде умовне, у нас іде підсумок по прізвищу. Прибуток, остача, продано. Надійшло. Тут же по фірмі зробили.
А
А.
Так, тут зробили або по фірмі, або по прізвищу. Давайте зробимо наступне. Ви зробите наступний раз. Виділите ось так. Відсортуєте його по фірмі.
Фільм
По фірмі, так. Да. Беремо сортування по фірмі.
Рок. Фільм.
І беремо проміжні підсумки наступним чином. Берете фірма.
Так.
Операція беремо максимум. Максимум
Прибуток.
прибуток остача. Давайте прибуток візьмемо так. Візьмете ось так зробите.
Це не всі.
І ось так має бути. Зрозуміли?
По області
Зрозуміли? Тобто є по фірмам. По фірмам спільний прибуток. Ми бачимо, яка фірма найбільше заробила. І загальний максимум по всім фірмам. Це ми наступний раз зробимо. Наступний раз ми відразу почнемо з практичного завдання.
Добре.
Все тоді.